3 квітня. Щоденні роздуми. Приймаємо свою людську сутність. Ми нарешті зрозуміли, що моральна інвентаризація повинна бути нашою, а не іншої людини. У підсумку ми чесно визнали свої недоліки і намірилися їх виправити. І як це бачить Білл, сторінка 222. Чому алкоголік так неохоче бере на себе будь-яку відповідальність? Я, бувало, пив через те, як зі мною поводились інші. Коли ж я прийшов в АА, мені сказали, подумай, у чому сам був неправий. Що мені було робити з усім цим? Тоді я просто погодився, що теж зіграв свою роль в тому, що трапилось, і зміг викласти це на папері і побачити, що я просто людина. Від мене не вимагається бути досконалістю. Я помилявся раніше і буду помилятись знову. Чесне визнання помилок дозволяє мені прийняти їх і самого себе, а також тих людей, з якими у мене були тертя, а там уже і рукою подати до одужання.